Доброго вечора, шановні українці і гості міста Одеси. Сьогодні ми поговоримо про наступні речі, дуже важливі і екстрені новини. З першого числа, першого місяця літа підвищуються тарифи на електроенергію до двох гривень, більше ніж на дві гривні. Фактично буде дві гривні з чим-то. Відновлюється блокування ваших рахунків за будь-які борги. Саме так, за будь-які борги вас будуть блокувати ваші картки. Щоб такого не відбувалося, пишіть на електронну пошту за консультацію. Консультація з цього питання коштує триста гривень. Обов'язково звертайся. Саме так. Стосовно цього. Далі, що? Якщо ви звертаєтесь до медичної установи, вона автоматично передає всі ваші медичні дані Т Ц К Та С П, а, а саме В Л К Т Ц К Та С П. Саме так, без вашої згоди. Можете судитися скільки завгодно, але ваші персональні дані будуть вже там. Саме так. Тому українців позбавили всього фактично. Права на медичне обслуговування, бло-, ге-, гроші заблокували. Саме так. Звільняють з роботи. Люди залишилися без роботи, без засобів до існування. А хто в цьому винен? Питають мене люди і мої підписники. Хто винен? Ну, по-перше, виборці Зеленського, це по-друге, сам Зеленський та його банда. Окупаційна адміністрація, яка знаходиться понад сто років на теренах української держави, яка нами типу керує. Тому з нею потрібно боротися навіть в судах, розблоковувати рахунки, давати по руках Т Ц К Та С П і медичним працівникам, хто дозволяє передавати без вашого відома ваші персональні дані. Потрібно відкривати кримінальні справи за розголошення медичної таємниці. Саме так. Навіть якщо вони будуть безрезультатні, потрібно давити не тільки на суди, але й на слідство, якщо потрібно буде. Хтось там скаже, що неможливо. На них давити можна.
Якщо, якщо судді не виконують свою роботу, якщо слідство не виконує свою роботу, на них може бути написана скарга. Ну, по-перше, на суддю можна написати скаргу, якщо він не хоче вести справу до В Р П, на слідчого до начальства або на внутрішню безпеку, якщо слідчий бездіє. Саме так, вже на слідчого кримінальна окрема справа. За службову бездіяльність, недбалість. Саме так. І тоді вони будуть рухатись. Саме так, шановні українці. І це ще не всі новини, які зараз відбуваються. Також прийнятий закон щодо блокування інтернет-трафіку в Україні і припиненню його постачання будь-якому користувачу, якщо він критикує за владу. Тому дуже важливо, щоб ви підняли свій особистий V P N на Linux. Звичайно, якщо у вас є окремий комп'ютер, з якого ви можете підняти свій V P N і роздавати на всі свої пристрої. Можете це зробити на роутер, купити собі роутер, чи він у вас є, та налаштувати там V P N, платний чи безкоштовний, вам вирішувати. От саме так, щоб не бути заблокованим. Половина сайтів С Н Д заблокована. На жаль, на превеликий жаль. Повністю заблокована. Цензура в Україні заборонена Конституцією, яка не прийнята. Але, як бачите, цензура є в Україні. Поза межами права вона існує, ця і заборона. Тому потрібно боротися з цим негативним явищем, з кожним цим фактом. Звичайно, хтось каже, що ну, треба поїхати, якщо ви позбавлені права на медичне обслуговування. Справа в тому, що випустити вас зараз не можна. І навіть після закінчення бойових дій, яких не існує на папері, через півроку вас теж не випустять. Але дані вони автоматично будуть передавати все одно в Т Ц К. Щоб цього не було, потрібно багато судових процесів над лікарями. Потрібно карати звичайних лікарів-негідників, так, саме цих негідників. Кожен лікар – це негідник, який повинен бути посаджений за те, що передає дані. Якщо там хтось каже, що там буде кримінальний штраф, чи, чи до декількох років позбавлення волі за передачу даних, Хай цей негідник сядеть у в'язницю за передачу цих даних. Потрібно вести ці процеси, потрібно відкривати кримінальні справи на лікарів, щоб відбити в них бажання стучати в Т Ц К і С П. Саме так. Стосовно тарифів і, і їх підвищення. Просто люди їх перестануть платити. Що робити, щоб вам не відключили взагалі світло, газ? Звертайтеся в письмові консультації. Звертайтеся, вам це треба. Це дуже актуально. Повірте, потім не буде такого. А я не знав, що підвищилось, і в мене заблокували рахунки, арештували майно. Вони зараз все будуть арештовувати, шановні українці. Не тільки рахунки, ваше майно. Виселяти вас з вашого майна на підставі закон вісімдесят два двадцять п'ять. Почитайте. Там все є. Все є в цьому законі. Це стосується усіх громадян. Хоча в нас ніхто не громадянин республіки. Це стосується всіх українців і неукраїнців, які проживають на теренах української держави Степана Бандери, яка окупована Україною. Україна – це окупант і агресор, як і Російська Федерація, як і Р Б, як і Республіка Білорусь. Польща також окупант і агресор. Молдова також окупант і агресор. Саме так наші території ще не повернуті. Так же саме, як і Угорщина, окупант і агресор. Окупанти і агресори, віддайте наші території етнічні. Ну, звичайно, ви ж не будете віддавати, але все одно прийдеться віддавати. А якщо не захочете, в судах будете віддавати своїх неіснуючих. Рано чи пізно. Зарано ви увірували в свою перемогу. Тому, тому, хто хоче поїхати, має на це право, але ваше право обмежене внутрішньою інструкцією Кабінету міністрів для державної цієї прикордонної служби, яка керується цими постановами Кабінету міністрів, які вас не випускають. Почитайте ту постанову, можете написати, яка постанова, якщо хочете, яка не дозволяє виїжджати чоловікам за кордон.
А також там в цій постанові вказується, шановні українці, що після закінчення бойових дій через півроку вам не дозволено поїхати з України. Тому тікати з України, хто хоче, можна лише нелегально. Лише нелегально. Питання стосовно оформлення в Європі – це вже інші питання легалізації. Там набагато простіше, ніж покинути республіку. Республіку покинути коштує нелегально від п'яти до дванадцяти тисяч доларів, але не у всіх є такі гроші. Це щоб купити довідку від Т Ц К Т С П. Вона діє не більше тижня у вас є після цього, щоб поїхати. І ніколи не повертатися. Ви маєте право поїхати, хто хоче. Не потрібно тримати, я вважаю, людей в якості заручників, як це пропонує комбат Верес, як це пропонує Т Ц К С П, як окупаційне керівництво республіки тримає нас з рабів. Ми не ваші раби, ми не ваше бидло. Ми себе будемо захищати в не створених українських судах, на цьому судилищі. Ми будемо розбивати ваші вимоги до нас. Ви зарано увірували в свою перемогу. Ми розіб'ємо вашу перемогу. Не тільки на фронті он там, тому що українська держава ще не здобута. Ми розіб'ємо всю вашу перемогу в судах. Чекайте. Все тільки починається. Будемо судити всіх. І медиків, і чиновників, всіх, хто співпрацював зі злочинною системою. Для прикладу, я ніколи не співпрацював зі злочинною системою. Ані Януковича, ані Ющенка, нікого не підтримував цих постатей і особистостей. Вважаю, що вони такі ж самі окупанти, як і нинішнє окупаційне керівництво. Всі президенти – це окупанти, по факту. Усі, як і український уряд, будь-який. Так і живемо, шановні українці. Тому, якщо вам потрібна персональна юридична консультація з питання комунальних послуг, з питання блокування ваших рахунків, з витягів, звертайтесь на електронну пошту. Я вас окремо проконсультую по кожній позиції. І що робити з такими банками, В принципі, що робити і так далі, і так далі. Вони повинні отримати по заслугам. І не тільки приватні і державні виконавці, але й банки. Разом ми сила. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує триста гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права коштує п'ятсот гривень. Якщо вас цікавить юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів США. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань з Т Ц К та С П коштує п'ятсот гривень. Вирішення складних питань з Т Ц К та С П коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Саме так і ніяк інакше. Якщо хочеш стати спонсором цього каналу, жми в описі до відео обов'язково і роби донати на карту обов'язково. Підписуйся, роби лайки, репости, коменти. Репости це відео в будь-яких соціальних мережах. Цей канал каже правду. TikTok канал, YouTube канал. Хто не знає мій канал на TikTok, будь ласка, підписуйтесь. Олекса називається. TikTok канал. Так і пишуть. І, і пишіть. Е, кому потрібно зв'язатися зі мною на Ютубі, набирайте Oleksandr Kurinnyi, правозахисник. Саме так і ніяк інакше. Підписуйся, доб'ємо разом до десяти тисяч. Разом, шановні українці, до перемоги. Ще хотів щось дещо сказати. Мені, мене тут питають, чи витягую я солдат з війни і, і скільки це коштує. Це коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності ситуації. Так само, так само юридичні консультації стосовно витягу, витягу з Є Р Д П У. Чи роблю я це? Роблю, звичайно, шановні українці. Це залежить від складності питання, яке ви хочете задати при витязі, якщо робити повний витяг.
Це коштує до тисячі гривень. Сам витяг кода з Є Р Д П У. Всі документи, а може і більше. В залежності від складності поставлених запитань і документів, які ви хочете отримати, шановні українці. Стосовно витягів з так званих Т Ц К, про які ви мені там питаєте. Скажу так, частина реєстрів зараз закрита. І тому такі правозахисники, як Павліченко, дійсно насправді кажуть, що реєстри закриті, але реєстраційні документи можна отримати через мене. Звичайно, можна. Це може коштувати і більше, ніж тисячу гривень. Ви зрозумієте, чому більше? Може і тисячу гривень. Все в залежності від складності вашого питання. Якщо вам потрібно просто документи, це може коштувати по-різному. Якщо вам просто витяг без документів, а просто витяг, це коштує сімсот гривень. Якщо вам потрібно повністю витяг, це коштує тисячу і більше гривень. Тому що я витрачаю свій персональний час на вас, любі друзі, українці. Я витрачаю свій час на вас, коли ви замовляєте такі в мене послуги. Будь ласка, звертайтеся і замовляйте. Також вирішення питань з Т Ц К і С П я також вирішую питання, навіть складні питання, про які не кажуть продажні адвокати і юристи, які беруть з вас гроші, а ефекту нуль від того, що вони кажуть. Я кажу завжди практичні речі і ніколи не брешу, на відміну від цих покидьків. Саме правозахисники і, ю-, і адвокати – це покидьки, які вам брешуть. Чому вони вам брешуть? Тому що в більшості не розуміють, що таке Т Ц К і С П. Т Ц К та С П – це не тільки орган виконавчої влади. Т Ц К та С П – це орган військового управління, який створений Міністерством оборони, а саме сухопутними військами України, керівництвом, командуванням створений, відповідно до постанови Кабінету міністрів. Так і живемо. Підпишись і стань спонсором цього каналу. Зрозумійте, якщо ви не будете мене підтримувати, контент буде рідше виходити і ви не зможете захистити свої права і свободи. Тому дуже важливо, саме дуже важливо на мене підписатися і робити мені донати за мою роботу. Саме так.